Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте число. Пройшло вже майже дві неділі з того, як померла тетя Інна. Я не знаю, чи я таки змонтую і викладу відео з моєї поїздки на декілька днів назад в село, тусуватися з сестричками моїми. Тому що, якщо чесно, в мене навалилося роботи було, і клієнт е, бісячий був. Тому я не знаю, чи я достатньо назнімала. Тому зараз, після майже двох неділь, мені тепер треба брати себе в руки і починати щось робити. Сьогодні прийде результат ем, мого тесту, то візьмуть мене на роботу чи там на слідуючий етап ем, співбесіди чи ні. Ем, я не дуже задоволена своєю тестовою роботою, але вже що є. Тому що я паралельно робила ще один проект, який я подала на, ну, на мене подали на арбітраж, і ми його закрили. Сьогодні я почну з того, що треба поубиратися, тому що мене не було вдома. У нас зламався був, ми думали, що насос в керниці, оказалось, що там конденсатор. Поняття не маю, що до чого, але е, треба багато стірки перестирати і помити посуду. Тож так. Вертаємося в режим, тому що ці дві неділі були для мене в якомусь, знаєте, як я як в якійсь ем, невісомості от, була. І в мене було якесь таке вигорання із-за цього одного клієнта, з яким я посралась. Ем, що мені реально хотілося кинути дизайн. Кожен раз, коли в мене якісь труднощі складали, починаються з цим дизайном, я завжди думаю, все, нафіг, видимо, це не моє, треба йти на якусь обичну роботу. Одним словом, це вже дуже довге вступлення, переодіваємося і починаємо убирати дом, тому що тут срач. Поїхали.
Беремо обручок. Щас чолка заламається опять, блін, мене. Як обично, включаємо світ, щоб було гарно видно. Так, і починаємо наводити марафет. Ах, так. Достаємо косметоз. Першу увлажнимо губи. Мені подарувала цей бальзам від українського бренду. А, Мермеді. Якось так воно називається. А, не знаю, він прикольний по текстурі і він гарно пахне. І мені подобається, що тут, ну, аплікатор, коротше, пластмасовий, всі дела. Ну, не знаю, що це не тільки в них такий аплікатор, ну ви поняли, я люблю такі аплікатори. Тому що їх можна витерти і все, ну, типа, і не грязниться нічого. Він такий легкий по текстурі, як якоїсь олії, знаєш, знаєте, кокосову олію розтопите, тако намажете, отаке от ощущення. Но в мене іноді настільки сухі губи, що це не срабатує зі мною. <laughs> Е, мій самий любимий бальзам для губ. Вот, я прикріплю, як він виглядає. Я взагалі не люблю користуватися ем, всякими тоналками, тому що я прям не люблю оце <laughs> відчуття, що в мене щось на лиці є. Але сьогодні я буду знімати відео розмовне, тому вирішила накраситись і попробувати, як воно буде. Ну, в принципі, в принципі, такий глянцевий фініш, ви бачите?
Я не знаю, це діло в моїй тоналці <laughs> чи в способі нанесення. Ну, ця от подушечка така м'ягенька, це єдине, що мене порадувало. Грустно то, що в цьому магазині, це я в Аврорі купла- купляла, ем, не було тестерів. Там чи був якийсь тестер, ну він, коротше, був непонятним, і я така, м-м, даже, по-моєму, не така ж сама упаковка. А, думаю, пф, понятно. Но я вирішила взяти, думаю, навіть якщо мені не підійде колір, то я от витащу це все, вимию і свою тоналку туди налью. Так воно і произошло. Далі. А, що це була за тоналка? Я не знаю, чи хороше воно, чи ні, я сразу кажу. То, що я тако пользуюсь, ну, типа, що було, то взяла. Холіка-холіка, бібі крем. Отакий от у мене синенький. А, зволожуючий. Оце я його туди видавила, але тут ще трохи є, тому я не викидаю цю коробочку, баночку. Далі брови. Так. Далі ми забираємо це, бо зараз буде капзда. Отако буду весь день ходити. Отако, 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 щоб воно трошки пришмякалось. Берем. <laughs> Це щас, блін, ви угорнете. Не знаю теж, чи хороше, чи не хороше. Отакі от у мене помадка для бровей. Eyebrow Gel. В мене поняття не маю, який відтінок, якийсь світло-коричневий. Тепер тіні. В мене це ламель. Отака от переливаюча. Боже, я тащусь просто в цій <laughs> обложки. Боже, б'юті-блогер. Я не знаю, я не вмію знімати от ці от всі теми. Але мені, до речі, скажіть, як, хто у вас ем, улюблений YouTube-блогер? Я, моя мечта стати блогером е, почалася з Зоели. Я обожнюю дивитися її влоги. Вона внушає мені якесь е, відчуття радості. Тому я завжди хотіла знімати такі ж естетичні, позитивні відео, як в неї, але в мене не дуже естетичний дом. І не дуже радісна жизнь. <laughs> Но я все одно люблю знімати відоси. У мене раніше багато їх було, десь вони канули в літо.
Я багато відео, які знімаю і потім не виставляю, тому що не можу їх, нема часу їх змонтувати, або я починаю монтувати і думаю, боже, що за хрень я наснімала, то бо хто це буде дивитися. Одним словом, підкрутила собі ресниці і зараз буде туш. М, Туш в мене від Maybelline. Насправді це не. Я не знаю, наскільки мені. Мені не дуже подобається ця е, туш. Єдине, що мені подобається, це те, що в неї, бачите, така, типа, вигнута кісточка. Моя улюблена туш — це L'Oreal е, Extra Noir. Я постараюсь знайти, теж вставити. Яка я там незвичайна кісточка, вона пряма, але вона буцім шахматками. Виключу світло, щоб вам було лучше видно. Ось такий в мене макіяж вийшов. Типічний мій макіяж. Може, треба розчесатися, я собі так подумала. Бо на, на голові капзда. Так, я вже вивішила другу стірку тут в складській кімнаті. Рішила не показувати, тому що там срачно, ми тут просто складаємо вещи, якими не пользуємося. Вот. Е, змонтувала, виставила відео в TikTok. І мені кажеться, що останнє время я тільки жалуюсь. У мене нема відео з роботами, зато в мене є відео з отзывами хорошими, поганими, ссорами і всяким остальним. В любом случае, мене дивиться півтора чоловіка, неважно. Поки це все монтувалося і сохранялося, я дочитала вчорашню главу е, Believe Me, це типу остання новела в серії Shatter Me. Чесно говоря, от шоста частина, що Imagine Me, по-моєму, називалась вона. Мені вообще не зайшла, я її еле дочитала. Вот. И вот этот вот Believe Me, ну, типа, я не понимаю, зачем. Типа, ну, то есть последняя часть, книжка именно, книжка, не новела. Вот. Про- Просто, знаєш, як, типа, написали на быстру, ну, типа, я не хейтю. Вообще серія мені нравится. Ну, це для мене було так, будто би вона просто взяла, е, написала книжку про те, щоб, знаєш, типа, закончить вот это вот все Цю всю війну, баталію, да, то есть там не було ніяких особо романтичних сцен, наверное, из-за цього мені було неінтересно дивитися, тому що не було якогось особого взаимодействия між е, героями. І якась, блін, трешняк, будто би ми вернулись в першу частину, яку я теж дуже довго читала, вже хрен знає коли. В общем, і новела, це якби послесловие, можна сказати, после роз... типа, то, як, короче, разрешилась ця вот війна. Ну, типа, ну ни о чём. Типа, я двадцять відсотків, по-моєму, цієї новели вже прочитала, і мені не заходить, і мені тупо не хочеться її читати. І я думаю, боже, ну це вже тако порахувати, якщо з новелами, яка це вже десята, дванадцята там книжка. І типа, <laughs> треба вже дочитати, вже, блін, що, блін, танцювала і не вклонилася. Але, боже, скукота. В общем, так що зараз я візьму, наберу вод... А, спочатку я позамітаю, потім повитираю пыль, і, возможно, даже протру поли тако чисто от пилюки. Хотя, если честно, ми живемо возле дороги і строительства, поэтому вікно відкрив і за три секунди опять вже все пылью припало, і типа, поэтому я не люблю це витирати пыль, замітати і мити поли, я це делаю рідко. Отак убрати, щоб все зрительно на своїх містах стояло, постоянно, кожен день. Остальне от мені вообще не заходить. <laughs> Вот. Ну, в общем, треба, треба це зробити. Але мені зараз я всі, заряджаю всі свої гаджети. Телефон цей, на який я знімаю, і мій старий. М. А хочеться музички послухати. Но, честно говоря, ну, типу, я на свої хобі такі, типу, послухати музики, почитати книжку, щось там порисувати. У мене уходить дуже багато времени. Іноді. Я, короче, слухала музику і вирішила, що я хочу жерти. Зараз уже майже п'ятнадцять минут другого. Вот, я зараз включу фільм, який я вже четвертий чи п'ятий день питаюсь подивитися, «Круїз по джунглям», тому що тут у мене знімається е, мій любимий Скала Джонс. Поэтому угу, угу, буду зараз дивитися. Тільки я не рішила, дивитися в оригіналі чи дивитися українську озвучку. Тому що українська буде громче. Я не знаю, чому оригінал постійно такий тихенький. Я не знаю, ну типа. І якщо в тебе я включу чайник, який буде тарахкотіти, блін, <laughs> то, то я не почую, що вони говорять, типа, пошепки просто розговорюють, блін.
Одним словом, зараз буду обідати, а тоді вже буду, блін, замітати, витирати пилюку і всяке таке. Наскільки мене хватить, якщо чесно, все, я вже потратила всю енергію на сьогоднішній день. Можна лягати спати. <laughs> Ніхера не зробила. І мені так іще до сих пор не відписали насчет цієї от роботи. Може, вони прямо зараз розглядають ці от, е, наші тестові завдання, бо не тільки ще одна подавалась. Одним словом, дуже багато говорю. Ладно, будемо дивитися по-англійськи.
That possesses unparalleled healing powers. My esteemed colleagues.
Я то убрала, зняла стірку, бо зараз, мабуть, буде дощ. Нарвала, побачила, що в мене застигла шовковиця. Ви скажете, вона зелена. Вона не зелена. Ні, так то вона зелена, звісно. Вот, але вона вже стигла. <laughs> Тому що в мене біла шовковиця. І в мене рідко коли е, ягодки фіолетові, хіба що такі от чуть-чуть фіолетового, типа. Ну, вона сладка. Обідно то, що дуже багато цих ягодок вони опадають, коли вони достигають, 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 вони падають. І на землі зараз куча оцеї от ягоди роздавленої. Так обідно. Так що. Зараз я потрекаю, що я зробила, що я не зробила. Коротше, я вже йду. Oh my God! Чистити картошку на вареники. Але подивіться на цього! Вона пообтрушує всі ягоди з мого дерева, блін. Вкусні. Вже на землі стільки, от дивіться. Вся ягода вот, на землі. У нас виключили світ, так що просмотр фільму відміняється, а Таня продовжує чистити картошку, поки ще щось видно. Коротше, ситуація така. Дощ херачить, уже я не знаю, час, даже більше, мабуть. У нас же Венеція. Вот. І поки ще не сильно темно, треба йти ліпити ті вареники. Я не знаю, чи картошка остигла, наверно, ні. Коротше, ситуація така. Вареники ми вирішили не робити, тому що Це дуже запарно і темніє, світа нема, хрін його знає, чи він буде, поэтому картошку ми додали в неї ще домашнього самодільного паштета. І я ще зроблю салат, і така буде вечеря, а вареники будуть в другий раз. Короче. Вот такі от дела. Як завжди, все йде не по плану, <laughs> і ми імпровізуємо. Поэтому капусточки, що тут лишилось трошки. Ой. Коротше, я вже виглядаю, просто мене пообсипало все. Але мама сказала, що світла не буде до дев'яти. Тому <laughs> фільм я так і не додивлюся, це раз. Боже, так світиться це, це вікно. А, фільм не додивлюсь. Спортом не позанімаюсь. Тому що мені впадло, ладно, я шукаю оправдання просто. А, що я там ще мала зробити? А, подаватися на роботи. Або як мінімум, мені, до речі, так і не написали з цієї вакансії. Тому завтра, коли я буду монтувати це відео, а, я напишу і сама, і взнаю, чи мене взяла, чи ні, але дивилась мультик Лак, типа, я не знаю, як його переклали українською. Про дівчинку, якій, якій постійно не везло. <laughs> Це я. Де мій котик з щасливим коїном? Де? Одним словом, зараз я змиваю макіяж і буду сідати читати книжку. Вот. Може, ще поп... А, може, попишу ще дневник личный, що в мене сьогодні произошло, мої інсайди і всяке таке. Ах, да, почитаю і буду лягати спати. Конечно же, вечором я схожу в душ, коли наконец-то включать свет. Конечно же, вечором я схожу в душ.
Привіт, друзі! Це вже наступний день, і як ви можете по цьому зрозуміти, що вчора світло так і не включили, тому я чекала, чекала, вже дев'ять годин немає світла, дев'ять тридцять немає. В десять його також не було, і я думаю, вже ладно, вже темно, типа, і я не зможу завершити це відео, тому що і так останній кліп, там, де я читаю, вже дуже погана якість, тому що темно і світло немає як включити. В общем, давайте, друзі. На цьому я буду завершувати цей влог. А, йти ждати світла. <laughs> А вам бажаю удачі. А, да. Bye-bye!